Сила росіян у безсмерті.
Бессмертие русского народа и России.
Мікрохвильовка за загиблого сина.
За то, что вы воспитали такого человека. И поэтому возьмите от администрации, от предпринимателя, Артур Юрьевич, это наш, это, во-первых, мой э,
А через українські Б П Л А на Росії не продають алкоголь. А на черзі Воронеж. Через атаки українських Б П Л А почали вимикати інтернет. Удар припав по найболючішому. Тепер перестали продавати алкоголь. Для русських без пляшки і вайфаю життя втратило сенс. А от у Макіївці через нестачу працівників на два тижні закрився РАЦ. За всі роки при Україні такого не було. Але з приходом Росії настала якась весільно-реєстраційна руїна. Ні шлюбу, ні розлучення, тільки хаос і черги. Тепер навіть одружитися – недосяжна розкіш для русского міра. А от російські ЗМІ з тривогою пишуть про братній Кабул, який до дві тисячі тридцятого року може залишитися без води. А от про Донецьк, який вже залишився без води, ані слова. Про виснажені водосховища Донбасу, які зникають через дії самої ж Росії, теж мовчання.
Двадцать тридцать. Мариуполь.
А от ми розкажемо. Окупована Макіївка, пройшов дощик, і мешканці одразу ж вийшли по воду. По воду з калюжі. Бо коли руський мір, то кожен дощ стає комунальним святом. Продовження водяної саги в окупованому Донецьку. Все місто сидить без води, а тим часом вона весело б'є фонтаном зі ржавих труб і розмиває асфальт на жвавій вулиці у Кіровському районі.
Вот к чему привело бездействие Кировского водоканала.
Руський мір – це коли води немає, а потоп є. І тимчасово окупований Маріуполь теж звільнили. Звільнили від води. Тепер він живе в стилі Донбасу, без душу і без чистого посуду. До дві тисячі двадцять другого року за часів бендерівців вода була. А зараз руський мір показує, як економити на воді по-справжньому.
А от українські кіберфахівці привітали Росію у День Росії, зламали телеканали. На каналах Ростова, Москви, Волгограду та й навіть окупованого Криму замість програм запустили відео з дуже символічним сюжетом про наслідки контрактів із Міноборони Р Ф.
Преступны и не подлежат исполнению. По статье сорок второй Уголовного кодекса Российской Федерации за отказ ты не понесешь наказание.
І на завершення хвилинка шизофренії. Путін закликав своїх так званих героїв так званої С В О не боятися смерті і заявив, що сила Росії та русского народу у безсмерті.
Бессмертие русского народа и России, нашей страны.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!